Україну! Україну! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції!
Сьогодні дуже важливий день для нашої організації та для всього азовського руху. Сьогодні річниця осередку Patriots шістнадцять п'ятдесят чотири.
Рік тому ми починали з простої ідеї бути поколінням дії. Тепер ми довели: молодь може бути опорою держави, тримати стрій і вести за собою.
Ми всі різні, але нас об'єднує одне – ідея. Ідея сильної та свідомої нації. Ідея, яка не живе на папері або словах, а яка живе у наших кожноденних вчинках.
Велика честь для мене і для діючих військовослужбовців третього армійського корпусу бути присутніми тут. Я щиро радий, що у нас є таке покоління. Кожен з вас є прикладом, є взірцем.
За нами зараз спостерігає вся Європа та весь світ. Спостерігає саме за вами.
Не всі встали у чотирнадцятому та двадцять другому році та пішли захищати країну. Навіть сьогодні є ті, хто лише живе для розваг, не замислюючись про ціну спокою, якою заплачено за їхні можливості. Наше завдання – змінити цей баланс.
Ця організація існує в першу чергу для вас. Patriots шістнадцять п'ятдесят чотири. Ми закладаємо у вас фундамент для того, щоб ви підхопили вогонь нашої боротьби за сильну та вільну Україну.
Задача нашого з вами покоління і вашого окремо – це зберегти нашу націю, зберегти державність і відтворити нашу націю в майбутніх поколіннях. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!